Привіт, друзі! Життя неможливо без любові, це однозначно. Хтось любить котів, хтось собак, а ми з вами любимо рослини, тому що як їх можна любити? <laughs> Хтось любить рослини ті, що можна поїсти, ті, хто понюхать, а ті, хто вони є незвичайними. От. Ну і відповідно, сьогодні розкажу про свою любов до однієї дуже цікавої рослини, яка називається бузина. В культурі нашій ми вирощуємо, як правило, два види бузини. Бузина рацемоза, тобто китицева, рацемоса, да, китицева і самбука нігра, тобто чорна. <laughs> Йо, йо, ніга. <laughs> Ну, це не расистсько, це просто якось звучить, ніби як типу репери, поняли? Ось, коротше, що вам скажу цікаве. Напевно, в мене десь точно, ну, сортів 20 бузин то 100% є. Варігатні, чорні, зелені, покручені, коротше, жовті, колоновидні, розкидисті, дуже багато різних варіацій. От, але взагалі бузина це треба для того, в кого наш є де її посадити. Ну, логічно, правильно? А є бузини, які можна вирощувати навіть в горщику, тому що вони маленькі ростуть. І про таку із бузин я вам сьогодні розповім. А це просто... Ой, мене навіть не вистачає зараз слів. Це знахідка, це скарб. <laughs> Привіт, Порошенку. Це бузина, яка називається Cherry Lace. Бачите, ось така ось красунька. От, я посміхаюсь для заставки. Я вам скажу, хто це така. Давайте, поїхали. Бузина чорна Cherry Lace — це є компактна форма Black Lace. Тобто, бачите, ось така вона красива, в неї вишневого кольору квіточки. Тут не знаю, чи вони щось писали, чи не писали. Бачите, німецький виробник. Що там є з пашпортом. Що пишуть? Пишуть там, ага, росте 1,5 метра всього заввишки в ширину, висоту. Ну, знаєте, я скажу, знову ж таки, що ці всі різні їхні історії про те, як вона виростає, теж не завжди правда. Тому що пишуть одне, потім <laughs> переписують друге, а взагалі по факту це третє. Красива така бузина, бачите, на досі ще чорне листя є, як у нашої звичайної улюбленої Black Lace. А зараз вам покажу ще одну варіацію Black Lace. Друзі, бачите, це ось Lace Up. Теж так, напевно, як lace це мережево, замережевіло. <laughs> Отак от. Бачите, ось такі чорні листя, красиві, такі теж мережевні. Трошки ниже поопадали. Тримаються такою гарною колоною, воно купкою. Тут, звісно, трошки бірючина її затіняє. А зараз вам покажу нашу стандартну Black Lace.
Ось Black Lace моя, вона вже дуже стара. Я її вже і різав, що тільки не було. Тримаю компактно, бачите, таке красиве в неї чорне листя, гарненьке таке вже опадає. Ось там вона десь цвіла, там десь ще щось. До речі, треба, напевно, буде її посіяти. Чи вже може пізно? А там десь хай буде. <laughs> І взагалі пташки сіють. Я її стриг, всім покажу, десь в мене там була її ціла така пеньок величезний, такий просто капець. Десь не видно вже, певне, буде. Коротше, тут в мене була отака здоровезна її ніжка. Я її закопав, пересадив, і вона, бачите, зараз росте гарно. Бузини вони взагалі дуже корисні для організму і не тільки для нашого людського, це суха гілочка треба почистити, але і для рослин, тому що їхнє листя воно виробляє такі речовини, які, ну, знаєте, запах бузини, вона така вонюча трошки, так, коли трогаєш листочки. От, і це супресор, тобто воно допомагає посилювати імунну систему, імунітет самих рослин. От. Всі бузини, вони корисні для чого? Для того, щоб, по-перше, вона зразу є індикатором того, що є, ну, є шкідники. Тому що якщо попелиця, відразу буде на бузині. От. Плюс вона не вибаглива, вона там ніколи нічого не хворіє. Тільки бачу, ті всі Black Lace, вони проблеми є, вони якось часто старіють. Тобто якось вони там трухнуть і так далі. Але це інша розмова. Зараз я вам розкажу далі про Cherry Lace. Так от, де в нас буде рости Cherry Lace? Однозначно на яскравому сонці, тому що такі всі атропурпурні чорні листочки, вони потребують сонячного, гарного освітленого місця. А ще це буде десь на передньому сидінні машини, <laughs> тому що ну, вона маленька, компактна, всього 1,5 метра, це теж не просто так. Блін, знаєте, кожного дня хочеться більше і більше рослин, ви мене розумієте, але все менше і менше місця. Того будемо шукати, де її посадити, тому що це, звісно, капець, друзі. От там розкажуть, що ой, коротше, там, що посадить, думаєш, а ти думаєш, блін, реально де посадить, тому що вже все засаджено. Фу, коротше, можна подумати, щось там десь, ну хочеться, щоб було більш відкрите місце. Я вже, в принципі, собі здогадуюся, а там буде видно. Заодно, знаєте, хожу і дивлюся, що де <laughs> ще можна повисаджувати, тому що там ще дещо цікаве є. От, але це ще не it's not over. Not over. А ще дуже цікаво буде, коли вона буде зав'язувати насіння, її сіяти. Да-да-да. У мене, до речі, в цьому році дуже гарний весь сіянець. Така теж красива вона чорного кольору, ця бузина. Листя дуже гарне, симпатичне. Щось я психонув, що знаю, де я її посажу. Бачите, все бур'яни обрізав, там будлея в мене поламалась теж іще. Ну, звісно, в ідеалі треба десь її в такому місці, щоб її було і видно, що теж не забувайте. Це теж вам не хіхенькі-хахоньки.
Отут. Та ні. Коротше, треба подумати. Давайте заодно будемо гуляти, я вам покажу, що росте в саду зараз, як воно гарно, не гарно. Бачите, це красива ялина сербська, вона пошматована, побита голочки в неї будлеєю. Десь її треба посаджувати так, щоб було їй місце. Місце так, місце ні. Взагалі, друзі, в душі не знаю, де його висадити. Просто тому що. Ну, хоча, думаю, можна десь посадити її. О, хтось попкорн жарить. Або просто щось горить у когось. Тут посадити можна, теж варіант. Вчора горіха рубав. Тут у мене ці разні. Ну, звісно, можна посадити її і ось тут. Та, чого ні. Тут буде гарненько у мене рости ялівець. Боже, господи, вибач, будь ласка, церсіс канадський. А тут може бути якраз і бузина. Або десь тут в мене будлея. Ой, друзі, як це все важко. От там теж буде висаджувати щось цікаве. Блін, ну давайте подумаємо з вами, де ще можна висадити. У мене, бачите, як робочі ділянки. Тут, до речі, у мене велика колекція цих, я не какашок собачих, <laughs> там Шерил ходить, гібіскусів трав'янистих. Дивіться, який красивий, до речі, апачі, бачите, став ось цей гарний такий. Друзі, ну, коротше, зараз я скажу вам де. Коротше, вирішив я садити її ось тут. Трошки ближче до гібіскусів. Буду їх викопувати, буду скоро, ну, весною висаджуємо. Тут, до речі, була колись овочі росли, фрукти, що хочеш. Потім йшла окупація і це все кацапи мені розбомбили. В принципі, як і в більшості наших бідних українців зі сходу і так далі. Ой, господи. Так, ну що, беремо нашу бузину і як обережно дістаємо із чого? З горщика. Бачите, там у неї такі щедрі корінці. А ну почекай, дайте візьму вас на паузу. Дістав. Подивіться, які класні в неї корені. Оце я розумію здоров'я, де в людини є хороше. Оце ми трошки це все, цю всю труху порозкидаємо. Це у них типу як мульча виходить. А взагалі не в тему, там трошки замерзло. Ладно. Як ми садимо? Садимо отак десь, напевно, її. Щоб, виходить, щоб оці всі бруньки були ще під землею, щоб була у нас варіація, що вона одросте, якщо вдруг що. А вдруг що може бути все, що завгодно у нас. Наш час. Вдруг що може бути, ще може бути і не вдруг. Земелька хороша, розтала зараз у нас класно. Гарно буде біля жовтого листя цього церсіса. Буде гарненько. Ну, так, сюди скину, хоча потім заберу.
Так. І заодно потім побачимо, як вона буде в житті, тому що це новий сорт, ще ні в кого немає в Україні. Only me, і може бути у вас. І вона і буде, я буду живцювати весною. Готовте гроші, друзі мої. Тому що штука дорога, але дуже красива. Вона того вартує. Та бачиш, якщо у вас там ще маленький там то компактний садочок. Да, нема куди що посадити. І ще в неї дуже гарні мають бути червоні квіти. Такого прямо ж вишневого кольору. Ну, бузини це, звісно, це вещь, кажуть. Так. Бачите, заодно і можна копати однією рукою весело. Фух. Угу. Значить, достатньо. Ну, побачимо, що, звісно, потім. Ой, блін. Трошки поламав я гілочку. Ну нічого, ми зараз її присадимо, вона буде нормально рости там. Приживцюється заодно. Та бачите, така крихка штука. Може я її. Це я бачу, що, мабуть, буде воно снігом ламатися. У мене. Ну, таке вже як буде. Має зростись. У якому випадку будуть живці на літо. Бузина вона гарно відростає. Прекрасно. От, то я вам скажу, що it's not a problem. Так, трошки придавимо. От, і трохи ще то. Все рівно от такі типу гілки розлоги я не хочу, хочу, щоб вона була більш стрункою. Ніякого бодішеймінгу, просто по побажанню, друзі. Буде вона тут рости. Так, ми там, звісно, що там наламалося, мені не хорошо, але буде видно, друзі. Ось така, друзі, історія була про бузину. Обов'язково сонце. От, ці руки нічого не брали. <laughs> Отак, друзі. Все, люблю вас цим цьом. Пока-пока.